Вправа 35. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння х додати 0,4 дорівнює 7 п'ятнадцятих. Як нам знайти невідомий доданок х? Потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми так і записуємо, що х дорівнює від суми 7 п'ятнадцятих. Віднімаємо відомий доданок, це 4 десятих, запишемо у вигляді звичайного дробу. Так. Ну що ж, давайте тоді скорочуємо на 2 і чисельник і знаменник 4, що ділиться на 2, це буде 2, 10, що ділиться на 2, це буде 5. То у нас тоді буде х дорівнювати 7 п'ятнадцятих відняти 2 п'ятих. У нас найменший спільний знаменник буде 15, додатковий множник до 2 п'ятих буде 3. То тоді ми записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, в чисельнику буде 7 відняти, знаменник буде 15, 3 помножити на 2 це 6, а в знаменнику записуємо 15. Є. Ну що ж, тоді записуємо, що х дорівнює 7 відняти 6, це буде 1, а тоді знаменнику 15, 1 п'ятнадцята. Це і є корінь нашого рівняння. Переходимо до другого завдання. Х відняти 2 сьомих дорівнює 11 чотирнадцятих. Ну що ж, зменшуване, від'ємник і різниця. Ну, або можна переносити 2 мінус 2 сьомих, можемо перенести через знак дорівнює з протилежним знаком. Буде 1 <clears throat> п'ятнадцята. Переходимо до другого рівняння. Х відняти 2 сьомих дорівнює 11 чотирнадцятих. Ну що ж, як нам знайти невідоме зменшуване? Потрібно до різниці додати від'ємник. То ми пишемо 11 чотирнадцятих додати 2 сьомих. Щоб виконати додавання, тоді спільний знаменник у нас тут найменше буде 14, додатковий множник до 2 сьомих буде 2. То у нас сума запишеться як х дорівнює 11 чотирнадцятих додати 2 помножити на 2 це 4, 2 помножити на 7 це 14. Ну і записуємо, що х дорівнює. В чисельнику записуємо 11 плюс 4, а в знаменнику записуємо 14. Записуємо, що х у нас дорівнює 11 плюс 4 це буде 15 чотирнадцятих. Є. Ну що ж, виокремлюємо цілу частину, то х тоді дорівнює 14 чотирнадцятих це одиниця, і ще залишиться 1 чотирнадцята. Є.
Переходимо до третього рівняння. 17 25 відняти х дорівнює 0,6. Як знайти невідомий від'ємник? Потрібно від зменшуваного відняти різницю. То ми так і записуємо, що х дорівнює від зменшуваного 17 25 віднімаємо різницю 0,6, запишемо як 6 десятих. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 2, то вийде тоді 6 поділити на 2 це 3, а в знаменнику 10 поділити на 2 це 5. Отже, отримаємо тоді 3 п'ятих. Ну і запишемо різницю, що х дорівнює тоді 17 25 відняти 3 п'ятих. Щоб відняти, зведемо до найменшого спільного знаменника. Це буде 25, додатковий множник до 3 п'ятих, це буде 5. Тоді ця різниця запишеться як х дорівнює 17 25 відняти 5 помножити на 3, це буде 15. А в знаменнику 5 на 5 – 25. Ну що ж, записуємо, що х дорівнює. Чисельнику буде 17 відняти 15, а в знаменнику 25. Записуємо, що х дорівнює. 17 мінус 15 це буде 2, а в знаменнику 25. Отже, корінь нашого рівняння х дорівнює 2 25. Переходимо до четвертого рівняння. 2 сьомих х дорівнює 4 21. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Ми так і записуємо, що х дорівнює. Добуток це 4 21. Потрібно поділити на відомий множник або на 2 сьомі. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що х дорівнює, тоді 4 21, що множиться, обернений дріб до 2 сьомих буде 7 других. Пишемо х тоді дорівнює. Записуємо як 4, що множиться на 7 у чисельнику, а в знаменнику як 21, що множиться на 2. Скорочуємо і чисельник і знаменник на 2. 4, що ділиться на 2, буде 2. 2, що ділиться на 2, це буде 1. На 7 скорочуємо чисельник і знаменник. 7, що ділиться на 7, це буде 1. 21, що ділиться на 7, це буде 3. Ну і записуємо, що х у нас тоді дорівнює. У нас буде 2 третіх залишається. Це і є корінь нашого рівняння. Переходимо до п'ятого завдання. Х, що ділиться на 2 п'ятих, дорівнює 1,6. Ну що ж, як тут у нас є ділене, дільник і частка. Як знайти невідоме ділене? Треба частку помножити на дільник. Отже, записуємо, що х дорівнює частку 1,6. Запишемо її одразу як 16 десятих, що множиться на дільник це 2 п'ятих. Отже, ми зараз можемо 16 десятих скоротити на 2 і чисельник і знаменник. 16, що ділиться на 2, це буде 8. 10, що ділиться на 2, це буде 5. То тоді записуємо, що х дорівнює. В чисельнику записуємо як 8, що множиться на 2, а в знаменнику як 5, що множиться на 5. Ну і х тоді у нас дорівнює. 8 помножити на 2 це буде 16, а 5 помножити на 5 це 25. Ну що ж, переходимо до шостого рівняння. 2,4, що ділиться на х, дорівнює 8 тринадцятих. Ділене, невідомий дільник і частка. Як знайти невідомий дільник? Треба ділене поділити на частку. То ми записуємо, що х дорівнює. Отже, ділене 2,4 запишемо як 24 десятих. Потрібно розділити на частку на 8 тринадцятих. Ну що ж, як нам виконати ділення? Спочатку давайте 24 десятих скоротимо на 2 і чисельник і знаменник. 24, що ділиться на 2, це буде 12, а 10, що ділиться на 2, це буде 5. Ну а зараз виконуємо ділення. Отже, тоді поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Ми записуємо, що х дорівнює. Тоді вийде 12 п'ятих, що множиться. Обернений дріб до 8 тринадцятих буде 13 восьмих. Є. Ну що ж, виконуємо множення, х тоді дорівнює. В чисельнику записуємо як 12, що множиться на 13, а в знаменнику як 5, що множиться на 8. Є. Ну що ж, скорочуємо на 4 чисельник і знаменник. 12, що ділиться на 4, це буде 3, а 8, що ділиться на 4, це буде 2. Тоді ми записуємо, що в нас буде, що х тоді дорівнює. 3 помножити на 13, це буде 39, а в знаменнику 5 помножити на 2, це 10. 39, що ділиться на 10, це буде 3,9. То ми записуємо, що х дорівнює 3,9. Є. Ну що ж, залишилося написати відповідь. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні корінь у нас 1 п'ятнадцята.
В другому 1,1 14, в третьому 2 25, в четвертому 2 третіх, в п'ятому 16 25 і в шостому 3,9. Є.